Один голос звучить, мій шлях крізь вогонь, мій час летить, рок, хіп-хоп і трап злились в один, цей трек — це мій ритм, це мій адреналін.
Мій шлях нелегкий, я тут не для гри. Беру свій мікрофон, ламаю старі мури. Хтось каже: "Сиди", але я встаю. Це моя історія, я її пишу. Життя — це бій, я вперто йду вперед. Слова як кулі заряджає куплет. Тримай свій темп, не бійся ризику. Ми всі тут за правду, а не за плітку. Мій вибір — це моє життя, мій голос, мій шлях, моя мета. У ритмі битів, у ритмі мрій, мій світ — це свобода в дії. На вулицях шум, але я все чую. Це місто вирує, я в ньому танцюю. Крок за кроком на сцені блиск. Цей трек — моє дзеркало, мій диск.
Один голос звучить, мій шлях крізь вогонь, мій час летить, рок, хіп-хоп і трап злились в один, цей трек — це мій ритм, це мій адреналін.
Мій шлях нелегкий, я тут не для гри. Беру свій мікрофон, ламаю старі мури. Хтось каже: "Сиди", але я встаю. Це моя історія, я її пишу. Життя — це бій, я вперто йду вперед. Слова як кулі заряджає куплет. Тримай свій темп, не бійся ризику. Ми всі тут за правду, а не за плітку. Мій вибір — це моє життя, мій голос, мій шлях, моя мета. У ритмі битів, у ритмі мрій, мій світ — це свобода в дії. На вулицях шум, але я все чую. Це місто вирує, я в ньому танцюю. Крок за кроком на сцені блиск. Цей трек — моє дзеркало, мій диск. Моя команда — то крила вгорі. Ми летимо вільно, мов хмара зорі. Не зупиняйся, твій шанс ось тут. Давай гучніше, щоби світ почув. В темряві світло, яскравий вогонь. Слова як гранати руйнують бетон. Беру своє, час настав, тримай. Мій рух як блискавка, наче землетрус, знай. Не граю чужу гру, пишу свій сценарій. На піку успіху мій стиль легендарний. Бас качає, голос летить, мій ритм в повітрі, хай світ горить. Мій вибір — це моє життя, мій голос, мій шлях, моя мета. У ритмі битів, у ритмі мрій, мій світ — це свобода в дії. Три грані, одна душа, рок, хіп-хоп, трап — це моя межа. Цей трек — моє серце, він назавжди мій шлях, освітлюють вогні біти. Це мій шлях, мій ритм звучить, мій вибір живе, доки серце стучить.